Я в Києві. Моя команда. Землю. Чому Росія не бомбить Верховну Раду та кончу заспу? А Україна в свою чергу залишає в спокої Рубльовку і Кремль? Чому стався Чунгар та Маріуполь? Напевне, ці питання турбують вас не менше, ніж мене. Але щоб дати відповідь на них, потрібно розібрати з одним глибоководним каменем у всьому цьому логічному ланцюжку, а саме з тим, чому Зеленський не втік у лютому 22-го. Ясне діло, що зепатріоти скажуть, немов потужний таким чином показав, що Україна тримається, став символом для західних партнерів та дав зрозуміти, що нація готова і буде боротись. Так, таку думку я приймаю і поділяю. Але давайте ж тепер розглянемо й інші факти. І так, якщо для тебе це звучить як пропаганда чи російське ІПСО, то попутного вітра тобі в сравні. Бо якщо ти і сам собі не завдавав питань, чому сталося саме так, а не інакше, то мені шкода тебе за твій рівень розвитку. А забігай наперед скажу, що спочатку додивись до кінця, а потім вже пиши коментар. Домовились? Ну тоді поїхали. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки та оборони України. Наскільки я пам'ятаю, Зеленський, начебто, приходив президенти з однією чіткою метою закінчити війну. Він казав, що зможе поставити крапку в конфлікті. Казав, що зможе домовитись, розповідав, як він любить людей Донбасу. Я вот наші пункт где-то посередині, ніби сашлій, то штота прийшлося Я не... а, а очі, просто рішить угу. що. Дуже просто угу. але чомусь ось домовитись він нібито не зумів, бо більше на нього пішли повномасштабною війною. І здавалось би, зараз наша розвідка може провернути операцію зі знищення ворожих літаків, наносить удари в глибину Росії. І контролює та прогнозує можливі повторні масштабні атаки суперника. Але перед повномасштабним вторгненням Зеленський всіх заспокоював та готував країну до шашликів. Нація нібито жила спокійно, але чи готувалась влада до війни? Чи вона готувала населення до пасивної здачі країни? Бо як же так стало, що Зеленський кричав про необхідність відновлення ядерного потенціалу? А ворог вже через пару неділь заїхав у Харків, місто, де знаходиться прототип великого андронного колайдеру. Харків'яни пам'ятаю, як заходили російські колони російської військової техніки в супроводі поліції машин поліції Харківської області 20 грудня 2019 року. У Москві відбулася зустріч між Патрушевим мером Харкова Геннадієм Кернесом та Робертом Тедеєвим, двоюродним братом колишнього нардепа. Ельбруса Тедеєва. Кернес і Тедеєв заперечують факт зустрічі. Кернес стверджував, що був ні з ким не знайомий, нікуди не їздив на зустріч. А Тедеєв заявив, що супроводжував друга до Москви виключно на лікування зубів. Ну ви ж знаєте, ви ж після того як від мамки Ної відліпились, відразу схватились за грудь товариша. У кого ж не було поїздок з другом до стоматолога в Москву під час, а то вже ні в кого? А в Тедеєва були Кернес Тедеєв, який був родичем Ельбруса Тедеєва, який був довірної особи Ярмаком, і сам Єрмак це коло друзів і їх поїздка створює контекст для припущень про закриті канали комунікації між Кремлем і офісом президента України. Мер Харкова і довірена особа від офісу президента летять в Москву за рік до проведення масштабних навчань Росії для нападу на Україну. Григорій Шульга, пенсіонер міліції, говорить, що минулоріч, 24 лютого, коли дізнався про російське вторгнення, побіг до центру комплектування колишнього військкомату, щоб отримати зброю. Але автомат йому видали лише наступного дня. А один ріжок із набоями 26 лютого. Йшов четвертий рік війни, а в окопах під сумами так і не придумали ставити протидронові сітки. Та й справді, кому потрібні ті суми. Бо це ж місто було фактично покинуте напризволяще у перші дні війни. Суми близько 10 ранку, 24 лютого 2022 року. З міста по вулиці Героїв Крут у південному напрямку рухається колона автомобілів з позначками Держприкордонслужби України. До обіду в Сум виїхала більша частина співробітників поліції, СБУ та Нацгвардії. Перша російська бронетехніка з'являється на вулиці Харківській близько п'ятої вечора. До цього часу сумчани намагаються отримати зброю. І якби не хлопці тероборони, на яких завили судові справи за відкриття складів зі зброєю, то певно б росіяни вже б давно там продавали б квартири вихідцям із бурятії чи якутії. І якщо згадати слова бійця теросум, то у перші дні у них було відчуття, що плану організації супротиву в сумах немає, бо його і не було. Учасник добровольчого формування Микола розповів, що коли територію області вже їхали російські танки, чоловіків, які хотіли воювати, відправляли на медкомісію. Прикордонні пункти пропуску стояли пусті. Поліція майже в повному складі виїхала разом з СБУ. У місті не було мера. Він не відповідав на телефонні дзвінки. Не було більшості депутатів ні обласної, ні міської ради. Ну так вони і не дошли. колона. Везли, Короче, парадну форму вже взяття за Київ, за Харків, за Суми. Награди вже були. Спокійно, тепер виїхати не можемо. Зачем ви туди в'їхали? Ми повинні проїхати через Суми. Фактично ніхто з силових структур не віддавав жодних наказів, як діяти в цій ситуації. Єдине, хто коліс усе налагоджували, була територіальна оборона. Люди почали відкривати склади зі зброєю. Це стосувалося складів у нас поліції, СБУ та кадетського корпусу. Почали масово роздавати автомати. Тобто, цілком можливо, що зброя могла потрапити до різних людей, і найгірше, коли вона потрапляла до людей, які взагалі не вміли нею користуватись. І ось тут потрібно зрозуміти два моменти: особовий склад виїхав, а зброю чомусь чи комусь залишив. А навіщо ми будуємо фортифікації прямо посеред поля? Невже не зрозуміло? Їх тут неможливо утримувати, і коли росіяни їх захватять, ніхто не зможе перевірити, скільки насправді було витрачено на коштів. А, розумно слухай, але ж це зможуть перевірити, коли ми повернемо ці території назад. І друге людей, тих же резервістів та атошників ніхто не тренував, навіть не проводив елементарні курси стрільби. І це в той час, коли всі навкруги говорили, щось ось Росія нападе. Без часу, без роздають. Приходи, захищай своє государство України. Слава Україні! Все, що вам потрібно знати про Зеленського і його відповідальність, я зараз донесу до вас ось таким прикладом: 24 лютого у Києві лише протягом кількох годин було видано на руки біля 10 тисяч автоматів. Видавалось всім, а потім вже напишуть, що це були люди, які організувались, які мали чітку організаційну структуру та підпорядковувались командуванню сил тероборони. По кадрам же видно, як все чітко і по протоколу відбувається. Неправда, ну і без масової видачі зброї на початку війни, власне повномасштабного вторгнення мається на увазі Україна втратила б Київ, Миколаїв, Одесу. Утім, зараз правоохоронці цікавляться, а на якій підставі це все відбулося. Тобто ворог уже їде на всіх парах до Києва, захоплює Чорнобиль та окружні села, а в Києві тільки но роздають вогнепальню, стару ржаву зброю у непідготовлені руки. Хоча ми отримували плани наступу росіян і передавали їм ще зінця двадцятого року. Хоча 13.09.2019 року, фактично за два роки до вторгнення, військова частина А 29 була розформована відповідно до директиви Міністерства оборони України та Генерального штабу збройних сил України, це була єдина серйозна військова частина. Розташована неподалік траси, якою у лютому 22-го року підуть окупанти. В селі це все говорять, що просто розбирають. Часть дуже була велика, але там все просто марнують, руйнують. Тобто, президент своїми ж руками знищив цілу танкову бригаду в Житомирі, яка прикривала Київ з півночі, і навіть більше того, відремонтував дорогу на Чорнобиль і, звичайної однополоски. Сільського призначення, по якій їздить одна машина в день, він зробив шикарнішу трасу, нібито знаючи, що скоро по ній поїдуть російські знаю, танки. 26 апреля. У нас 35-та годовщина Чорнобильської трагедії. Наше правительство вирішило зробити подарок новий асфальт. Ми знаємо всі громадяни України, що дороги до вторгнення широкомасштабної були в основному побудовані. І на напрям Чорнобиля дорога розширена. А знаєте, чому розширена? Я не знаю. А може, а взагалі-то вже хорошо тоді дві, дві проходили дві машини російських танка поруч. А якби не розширили, було б є Може і в бальбюті. Ну, це таке, але дороги були зроблені. А знаєте, чому так сталося? Бо якщо слідкувати за хронології, знову стався договорення. Бо послідовність подій дозволяє припускати, що Лукашенко наполіг на ліквідації найбільш боєздатного підрозділу, з розташованих неподалік кордону. Надалі був ріст поставок бітума з Білорусі для великого будівництва і дизеля в кількісному вимірі. Тоді Лукашенко пообіцяв Зеленському, що Україна ніколи не матиме проблем з боку Білорусі. Це підтверджує версію про те, що згадану військову частину ліквідували на вимогу Мінська. А за два з половиною роки під час вторгнення частини російської армії йшли з Білорусі саме через Овруцький район, де була ця частина. От вам і наслідки злочинних рішень 2019 року. Я не хочу, щоб ракети, літаки, гвинтокрили летіли в Україну з Білорусі. Я не хочу, щоб йшли війська... В Україну з Білорусі. і він мене запевнив у цьому. І давайте всі вмісті. Тобто, по факту, президент країни, у якого війна на сході, а її ворог напряму називає Білорусь продовженням Росії та створює разом з нею союзну державу. Ради поставок Будматеріалів знищує власний захист. Цікаво. А матерям та родичам загиблих тепер дуже треба, та широка дорога на Чорнобиль чи ні? По факту влада не готувалась до війни, а навпаки, робила все, щоб зменшити можливий майбутній опір. Готувався до відбиття атаки Московської Федерації в 2019 році. Він фактично зупинив програму освоєння виробництва боєприпасів. Напевно, бракувало на дороги. 18 лютого 2020 року рішенням РНБО затверджено відтермінування ракетних програм на 2024 рік. А в 2021 році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на 31 рік. Україна після 2014 року почала відновлювати те, що радянська влада залишила у спадок, а саме ракетну школу, Народилося два головні проекти. Крилата ракети Нептун, яка здатна бити кораблі на відстані сотень кілометрів, і реактивний комплекс Вільха М, що мав стати українською відповіддю російським смерчам. Обидва вироби довели свою ефективність на випробуваннях і могли змінити ситуацію на фронті, але замість ривка вперед країна отримала стоп і назад, причому з самих високих офісів. Проблема в тому, що держава не захотіла реально фінансувати виробництво. У бюджетах з року в рік закладались мільярди на оборону. Чиновники від Міноборони запевняли, програми збережено. Та коли доходило до діла, гроші до підприємств не доходили. Казначейство блокувало платежі, а виробники сиділи без замовлень. Зате будувались дороги. Паливо балістичних ракет після скандалу навесні, коли стратегічне підприємство опинилося без грошей. Уряд таки відновив фінансування. Це Крапля в морі, але хоча б завод має можливість вижити. Через відсутність державних коштів частину робітників таки звільнили, а підприємство мало не зупинилося. Гроші досі не надійшли, але вже принаймні обіцяють. Найгірша ситуація сталася з Павлоградським хімічним заводом єдиним підприємством в країні, яке могло виробляти ракетне паливо без нього. Ні вільха, ні Нептун просто не існують. Але замість державної підтримки завод залишили на призволяще. Робітників скорочували, цехи простоювали. Це був сигнал. Якщо процес не зупинити зараз, завтра вже не буде, кому робити навіть найпростіше паливо. Тобто в країні, йде війна на сході. Ворог стоїть і проводить навчання цілий рік на північному кордоні. А єдиний завод, що може робити паливо для ракет, пускають під ніж. У конструкторському бюро Луч, що відповідало за самі ракети, прямо говорили. Якщо фінансування не з'явиться, зупиниться не тільки програма, а й вся галузь, адже інженери йдуть, знання втрачаються, а разом з ними зникає спроможність країни створювати власні високоточні системи. Журналісти та експерти били на сполох. Вони пояснювали, цифри у звітах Міноборони це лише папірці. У реальності жодна гривня не доходила до ключових підприємств. А замість системної роботи ми бачили лише імітацію. Гучні заяви для телевізора і повне безсилля на практиці. Таким чином, історія з нептумом і вільхою стала показовою: Україна мала готові ракети, готових інженерів і заводи, але влада своєю байдужістю та бюрократією фактично задушила власну ракетну промисловість. І там, де мала народитись сучасна зброя стримування, ми ризикували втратити залишки унікальної галузі. Яка десятиліттями була гордістю України? Таке відчуття, що Зеленський не боявся, якщо не готувався, постанова про утворення ТЦК була створена 23 лютого, 2022 року. Як вам за один день? Ну розумієте, да чуть-чуть складаємося. Да, ну там ще знаєте в день, коли нас почали утюжить 24 числа. Ви знаєте, що Верховна Рада не розбіглася. Нас утюжили, а Верховна Рада, бачите, ми кажемо, що вони дармоєди. Вони не дармоєди. Вони клепали законодавство, яке нас потім буде по непогано дрючити. Чи можливо він знав, що і не будуть чіпати, якщо все пройде так, як хочуть росіяни? Російські загарбники були настільки переконані у своїй швидкій перемозі, що везли з собою парадну форму. Росіяни на всю горлянку кричали, що за три дні захоплять Київ. І якщо подивитись на підготовку Зеленського до війни та швидку втечу влади з прикордонних міст, є враження, що росіяни знали про що казали. Останнім часом все частіше з'являються статті про те, що сам пан Єрмак посилав на три веселі літери Путіна його оточення 24 лютого. Але це мені нагадує історію моєї знайомого. Йому жінка весь час сказала: глянь, як на тебе схожа наша донька. Причому казала і по ділу, і без діла. А потім виявилось, що донька не від нього. Так і тут вкидати в народ тезу про стійкість на фоні явної зради і договорняка. Чартерним літаком, який згодом відвезе Зеленського в Київ, в ОМАН з Москви прилетів секретар російського радбезу Ніколай Патрушев. Пам'ятаєте, як одного дня стало відомо, що Зеленський замість новорічного відпочинку в Буковелі таємно поїхав до Оману, де зустрівся з Патрушевим? А ви знаєте, хто такий Патрушев? Це силовик. І, по факту, він друга людина після Путіна. А силовики зрозуміло, в Росії відіграють ключову роль. Патрушев, не дивлячись на пост та регалії, завжди буде залишатись головним, поки взагалі Путін при владі. А після Путіна, можливо, ще й займе його місце. Тобто за два роки до вторгнення Зеленський, який поховав ракетні програми і зруйнував захист на північних підступах. Їде до Оману домовлятись з російськими силовиками. А тепер я напевно поставлю жирнючу точку у своїх роздумах. Цих окупантів в пух і прах. Дивіться, вони їхали зі звичайними шоломами, зі щитами. Вони думали, що в нас проканає так, як в Москві, в Пітері або в іншому російському місті, але вийшло не так. ОМОН не доїхав, друзі. ОМОН став на під'їзді до Харкова. На Київ і на великі міста їхали війська, які в перші години навіть не стріляли. А в їх головах були не танки, а машини з силовиками. По факту, російські менти їхали робити порядок. А тепер подумайте, чи в такому випадку потрібно було втікати людині, яка зробила все для того, щоб російські ментозаври майже без проблем доїхали до столиці. У мене все на добраніч. Ми запитали, чи наважаться правоохоронні органи розслідувати ймовірну держзраду Володимира Зеленського. Проголосували більше ніж 400 глядачів. 12% вірять в таку сміливість і фаховість, як би мовити, і незаангажованість правоохоронців. Ну і 88% не вірять. Ну ми скажемо так, що очолює службу безпеки України партнер і друг Володимира Зеленського. Генеральна прокуратура очолює, як казав Зеленський, на 300% його людина, пані Венедіктова. Хоча вона не підписала підозру Порошенко, це зробив її заступник Симоненко. Ну але. Ну і державний бюро розслідувань теж колись була позов на Зеленського, який суд направив до ДБР і змусив їх узятись до розслідування, але вони цим так і не займалися.